Зареєстровано 165 земельних ділянок на приватних власників.
На даний час даної технічної документації немає, відсутня в управлінні, її немає.
Випадково дізналися, що в нас ставлять в лісі якийсь забор.
На сьогоднішній день формально в цьому лісі зареєстровано 165 земельних ділянок на приватних власників. Їх призначення для колективного садівництва. Ну, колективне садівництво в нас виражається в будівництві якоїсь п'ятиповерхової дачі. Тому швидше за все це перетворилось би в якесь котеджне містечко.
Чи законно будувати в лісі дачі?
Незаконно, але реально. І зараз ми все розкажемо. Село Лісники – це всього за 20 кілометрів від Києва. Земля тут у ціні, тож вільні ділянки швидко скінчилися. Розпочався дерибан лісу.
Випадково дізналися, що в нас ставлять в лісі якийсь забор.
Селяни з'ясували, 22 гектари лісу віддала в оренду Києво-Святошинська районна адміністрація.
Ця територія була на садовому для ведення садівничої діяльності товариству, садовому товариству «Горобина». Охорона була серйозна. Вони були щитами такими міліцейськими, навіть після того сховалися травматичною зброєю.
При цьому людей не влаштувала тотальна вирубка дерев на території у 36 футбольних полів. Селяни не раз намагалися знести металевий паркан, але щоразу виростав новий. Лишається питання: у нас що, так просто можна віддати комусь шматок лісу? Люстратор вирішив розібратися, хто за цим стоїть. Та для початку цікаво, що ж це за кооператив «Горобина». У держреєстрі організація зареєстрована за столичною адресою: проспект 40-річчя Жовтня, будинок 94/1. Директор якийсь Ігор Железняк. Що ж, поїдемо, поспілкуємось. Але просто містика. Люстратор приїхав за адресою, але будинку за номером 94/1 в природі не існує.
А ви не скажете, де тут 94/1 будівля?
Вот это 94-й дом, но дробь 1, по-моему, нету такого, не существует.
А, тобто немає, 94/1 не існує, так?
Не існує.
І це ще не все. Люстратор з'ясував, у Горобини на території Києво-Святошинського району дві ділянки, і вони ну дуже між собою схожі. Перша, про яку йшлося на початку, а інша аналогічна, неподалік.
На підставі одних і тих самих документів, на підставі одного і того самого договору оренди, садове товариство «Горобина» в 2013-2014 роках отримало ще одну земельну ділянку Тобто їм надано 22 гектари, а фактично отримано 44.
Як саме розіграли таку грандіозну комбінацію? 2004-го власники Горобини написали заяву до Києво-Святошинської районної адміністрації з проханням надати в оренду 22 гектари землі під садівництво. Районна рада заяву задовільнила. Тодішній голова Валерій Власов підписує розпорядження про виділення земельної ділянки, але вчасно схаменувся і своє розпорядження скасовує, адже ліс приватизувати неможливо. Тож кооперативу одразу дають іншу земельну ділянку у сусідньому селі Ходосівка. Це усього за 5 кілометрів від лісників. І рівно через 10 років товариство вирішує повернути намічену землю у лісниках. Юридичний бік пояснює юрист Володимир Биструшкін. Мова йде про технічну документацію, яка слугує додатком до договору оренди. Це основний пакет документів, за яким можна отримати землю. Договір Горобина використала перший, той, що був скасований. Звісно ж, про друге розпорядження, за яким ця угода втрачає силу, ніхто не згадує. А оскільки технічна документація однакова, то і першу, і другу земельну ділянку товариство ділить на понад 150 частин кожну і продає.
Гарна земля в піковий час була до 25 тисяч <laughs> за сотку. Зараз, ну, $1000 мінімум, я думаю.
А тепер звичайна арифметика. За 22 гектари, які Горобина повторно отримала у 2014 році, хтось наварив щонайменше 55 мільйонів гривень. Незаконність цієї історії побачили не лише юристи, а й правоохоронці. Тільки от міліція поки що не визначилася з колом підозрюваних.
Слідство ще триває. Там не пред'явлено нікому не обвинувачень, не пред'явлено нікому не підозра, нікому не оголошена. Чому? Тому що поки що справа фактова.
Що ж, поки правоохоронці розбираються, кого підозрювати, люстратор вже з'ясував, за якою схемою і хто прокрутив цей земельний дерибан. Прямі запитання ми поставили голові Києво-Святошинської адміністрації Мирославі Смірновій. Ви ж пам'ятаєте, ще у 2004 році райадміністрація за підписом тодішнього голови Валерія Власова надала Горобині згоду на оренду лісу. Потім розпорядження скасували і дали іншу ділянку в Ходосівці. Це і є початок схеми. За словами Мирослави Смірнової, в цій афері були зацікавлені і в самій адміністрації. У 2014-му з'являється ділянка «Близнюк». Земельну махінацію вперто не помічав тодішній очільник райадміністрації Володимир Пак. Ось він. Та Мирослава Смірнова наголошує, ланцюжок цієї корумпованої комбінації набагато довший.
Насправді на той момент більше тут перший заступник займався всіма такими напрямками і справами.
А хто це?
Митрофанов, По розподілу обов'язків напрямок по земресурсам був першого заступника. Адміністрація як таких повноважень в сфері земельних ресурсів вона не має.
Тож далі справа проходила через районне управління Держземагентства.
Ця земельна ділянка після того, як вона була здійснена її державна реєстрація в земельному кадастрі, ці члени товариства звернулися до Головного управління Держземагентства в Київській області, яке є розпорядником земель за межами населених пунктів, з питанням про надання дозволу на поділ цієї земельної ділянки. І на підставі технічної документації про поділ було зареєстровано 165 земельних ділянок. Порушення саме відбулося в той момент, коли державний реєстратор здійснив цю реєстрацію.
І найголовніше, кадастровий номер означає, що держава визнала вас власником цієї ділянки і зобов'язана захищати ваше право власності на цю землю. Ось так. Горобина, керуючись недійсним розпорядженням про оренду землі, забрала у держави добрячий шмат лісу. А держава, у свою чергу, гарантувала, що назад ділянку ніхто не забере. Якийсь абсурд. Люстратор з'ясував, зареєстрував землю для Горобини кадастровий реєстратор Києво-Святошинського управління Держгеокадастру Роман Головатюк. Але за місцем роботи його давно немає. Що ж, йдемо до начальника районного управління.
Він звільнений, він був призначений 27.11.2013 року і звільнений 6.02.2014 року.
За збігом обставин разом із чиновником зникли важливі документи, і серед яких технічна документація Горобини.
На даний час даної технічної документації немає, відсутня в управлінні, її немає.
А як таке може бути? Куди вона могла дітися?
Ну, це питання, я думаю, що до державного реєстратора.
Якесь зачароване коло. Я намагаюся з'ясувати, узагалі хоч хтось, крім самого реєстратора, має доступ до надання земельної ділянки.
А взагалі керівник може бути в курсі, що взагалі відбувається, що реєструється? Він може спостерігати, контролювати роботу своїх підлеглих?
Це безпосередньо вже лежить відповідальність на кадастровому державному реєстраторі. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів про порядок ведення державного земельного кадастру, Закон України про державний земельний кадастр, державний реєстратор – це особа, державний службовець, яка має власний підпис і власну печать. Втручання у дії державного реєстратора, посадових осіб, інших осіб заборонено законодавством.
А хто їх призначає на роботу?
Призначає керівник.
управління районного.
Йдемо вище. В головному управлінні Держгеокадастру у Київській області нам розповіли, хто ще причетний до цієї махінації.
Кожен керівник на місцях то повинен доповісти, що подана така заявка стосовно, там, може це ліс, може це зелені насадження, таке інше, стосовно того, щоб упередити дії, які можуть бути там причинені в подальшому.
Людина, яка рік тому сиділа в кріслі керівника Києво-Святошинського управління Держгеокадастру Олег Левченко. За словами Олександра Найдьонова, саме цей чоловік один із перших мав знати про дерибан лісу. А ще Найдьонов зізнається, такі схеми вигідні на кожній ланці, тобто заробляють усі, через чиї руки проходить документація.
Після того, як подається клопотання, клопотання продається з матеріалами, які містять графічні матеріали, паспортні дані заявника та форму, яку дає місцеве управління землеустрою стосовно характеристик цієї земельної ділянки. Потім воно реєструється, потім воно надходить на стіл керівництва, розписується. Кожне звернення фактично розглядається керівництвом.
Для довідки, на початку 2014-го начальником головного управління Держгеокадастру у Київській області був Олександр Горбачов. Власне, для чого ми називаємо усі ці прізвища? Просто якщо слідчі не знають, кому ставити питання, люстратор підказує. А то зараз якось все виглядає розмито і безперспективно.
Перевищення службових повноважень, частина 2. Це великі збитки нанесені від 3 до 6 років позбавлення волі, коли ми знайдемо от конкретну особу.
І поки правоохоронці шукають конкретну людину, з кожним днем повернення 22 гектарів лісу стає складнішим. Взагалі на цю проблему слід дивитися широко. Дерибан лісу – просто яскравий приклад того, що може бути, якщо кадастрових реєстраторів не контролювати.
Кожен Мін'юст може якимось чином своїм розпорядженням дати відповідь на це питання.
Тож люстратор звертається до міністра юстиції України Павла Петренка. На прикладі вищезгаданої схеми нам цікаво, можливо, час щось змінити, переглянути повноваження державних кадастрових реєстраторів. Люстратор стежить за розвитком цієї історії.